Продовжуємо серію відео про неочевидні рідкісні і легендарні предмети, а також корисні бафи, секрети та досягнення неймовірно крутої гри Baldur's Gate 3. Сьогодні розглянемо третій акт. Речей, на відміну від другого акту, тут величезна купа, тож мені довелось розділити це відео на дві частини. Буду вдячна за ваш лайк, підпишіться, якщо ще не підписані, і поїхали. Як тільки ви завітали у Ривінгтон, пропоную піти звеселитись у місцевий цирк. Кількість івентів, розваг та торговців тут вражає, тож гайда дивитись, як тут можна себе покращити. Майже на вході Джин Акабі влаштовує маленьку аферу з колесом фортуни. Одразу зазначу, що коли ви програєте, а ви програєте, то отримаєте цікаві утішливі призи, як от, наприклад, сокира, яка завжди повертається, щоправда, лезом вперед, плащ, в якому ти завжди будеш мокрим, або чоботи, які тебе телепортують в потрібне місце. Правда, трохи голяком.
Якого дідька?
До речі, ось ці перчатки на +2 до спритності рук реально дуже непогані, інших таких у грі я не бачила. Отже, утішливі призи – це добре, але коли ви зрозумієте, що джин вас дурить, використовуючи магічне кільце, просто викрадіть цей артефакт з його кишень і вуаля, джекпот! Хоча нас цікавить не він, бо гроші нам все одно не дістануться. Нас цікавить локація з динозаврами, в яку розлючений джин відправить одного з наших героїв. Адже тут, пройшовши шлях до єдиного виходу, у скрині біля порталу можна знайти, напевно, кращу зброю для персонажа, заточеного на метання зброї. Нірулну. Цей тризуб не тільки автоматично повертається до рук власника, а також завдає 3-12 громової шкоди в радіусі 6 метрів. Нірулна значно збільшує швидкість пересування власника та дальність стрибка, а також нівелює шкоду від падіння. Це неймовірно крута легендарна зброя, тож не пропустіть. І маленька порада. Обов'язково крутіть колесо фортуни або найсильнішим персонажем, або тим, хто може пройти весь шлях у стелсі, адже динозаври можуть відкусити гузно. Знайшли легендарку? Добре, але не поспішайте тікати з джунглів. Спочатку завітайте ось сюди і залутайте біля скелета якогось невдахи перстень містичного штукаря, який дозволяє після атаки зброєю заюзати ілюзію або зачарування, використовуючи додаткову, а не основну дію. Недалеко від місця зустрічі з джином у родині Мефітів Кістяника і Кам'янки можна трохи витратитись і замовити статую справжнього героя Брами Балдура, ну тобто вашу, яка з'явиться у вас в таборі і кожен раз після довгого відпочинку буде давати баф на бонус до кидків атаки та протидії тому, з кого вона ліпилась. Але зверну увагу, що цей витвір мистецтва коштує 5000 золота, що ніби і дорого, але якщо ваш персонаж не буде вмирати, цей баф можна вважати перманентним. Ну і не забудьте у Лукреції взяти квест, щоб зібрати по частинах клоуна Слинька. Це завдання йде червоною лінією через весь третій акт, і за його виконання розпорядниця цирку подарує нам рукавиці могуті заклять. Якщо ж чекати майже до фіналу гри терпіння не вистачає, то можна ті рукавиці просто вкрасти.
Ну а для тих, хто бажає чесно виконати завдання, я коротко розповім, де знайти усі частини тіла бідолахи Слинька.
Сумна історія. Закурити є?
Відрізана рука клоуна лежить в цирку на столі в крамниці Ляскуна. Її можна або вкрасти, або викупити. Для того, щоб знайти тулуб Слинька, треба спуститись в підвал храму відкритої руки, що в Ривінгтоні, пройти в печери і після зустрічі з ворогами отримати його з тіла мертвої Пенели Люмпензакс. До речі, в цьому ж місті в схованій дірі можна знайти цікавий кинджал паралічу з абілкою стримати особу. Відрубаний таз знайти взагалі легко. Просто від порталу Василіскова брама поверніть направо у вузеньку вуличку та відкрийте сині двері. За ними буде труп, а в ньому таз Слинька. Відрубану ногу клоуна можна знайти в підвалі дому Лаверніки, що знаходиться недалеко від порталу Центральний мур Нижнього міста. Там буде купа трупів, але нога буде лежати в луті людини по центру намальованої пентаграми. Другу руку Слинька ви знайдете в домі грошовика, що недалеко від чародійської всячини. Просто зайдіть в дім, знайдіть під скринею кришку люка і взламайте її. Рука буде знову ж таки лежати в одному з трупів. Відрубана стопа клоуна знайдеться в домі Олександра Дощоліса. Ось тут. Заходьте через основний хід або облітайте збоку. Знову відкриваємо підвал і знову в трупі знаходимо чергову частину тіла. І тепер нам залишається лише голова. А голову клоуна ви вже знайдете значно пізніше, коли підете до Орін. Вона знаходиться в купі трупів, яку ви зустрінете, спускаючись від підміських руїн до храма Баала. Це і все. Здаємо квест в цирку у Лукреції. Щоправда, якщо ви перчатки все ж таки вкрали, то отримаєте в якості нагороди всього-навсього 80 золота. У Ривінгтоні легко відволіктись на цирк, геноцид поштових голубів і дім пестощів, тому часто гравці пропускають покинутий вітряк з підвалом. Якщо наважитесь завітати, то побачите молодого сплячого елітіда. У вас буде можливість або розбудити і нагодувати його свіжим мерцем, який, можливо, раптово завалявся у ваших кишенях, або ж банально його вбити. В будь-якому випадку ви отримаєте пуголовка для розвитку ваших ілітідських здібностей. А, ну є ще третій варіант, можна ще й втікти. Але ж ви герой брами Балдура, у вас навіть статуя є, слово втеча вам не знайоме. Тільки пригоди, тільки хардкор. Дуже круті товари можна купити у торговця Ферга Дрогера. Щоправда, підходити до нього треба обов'язково без тінесерди і вмовити показати вам дійсно корисні речі. Тоді ви зможете придбати і кинджал з ефектом обмороження на 2 ходи, і потужну рідкісну сокиру сетан, і навіть бісову зброю для карлика-варвара – карлицький жбурляч. Якщо ж ви забудете відправити Тінесерду погуляти, то Ферг Дрогер наговорить їй всіляких неприємних штук і піде геть. Тож зверніть увагу. Також не проходьте повз цей сарай. Тут на нас чекає дивний віл, якщо ви, звісно, не вбили його в попередніх актах. Він попросить допомоги, і якщо ви виконаєте його прохання, ця Тваринка допоможе вам у фінальній битві. В домі пестощів Шарес, я думаю, ви спробуєте вивчити кожен закуток. Але є порада. Спробуйте на початку третього акту проігнорувати ось ці двері. Тут буде цікавий івент, наслідком якого стане отримання тимчасового бафа у вигляді бонуса до кидків атаки, перевірки здібностей та кидків протидії. Тож краще за все йти його отримувати перед бійкою з потужними босами, як то Рафаель або Казадор. Не витрачайте ваш екстаз на поточні бої. Наступну річ, а саме капелюх стильного заклинача, пасивкою якого є можливість перекинути дайси з результатом кидка 1 або 2, отримати може тільки Гейл. Для цього потрібно під час виконання квесту з поштовими голубами знайти Тресіма Тару на даху храму відкритої долоні, поспілкуватись з нею, а потім при потраплянні в нижнє місто знайти її на даху магазину «Шухляда диявола». Тепер у вас з'явиться можливість торгувати з Тресімом і відповідно купити зазначений капелюх. Наступний раз ми побачимо Тару після довгого відпочинку на даху приміщення, де проводиться винний фестиваль, і тоді у неї можна буде купити черевики метання. Тепер ви можете не тільки вбивати, а й принижувати ворогів, жбурляючи в них смердючі черевики. Мрія, а не зброя. Ну і рухаючись до Змієвої скелі, не забудьте повернути наліво в бік узбережжя. Тут, здолавши купу пасток і перебивши трохи ворогів, ви зможете обчистити вантаж з ентаримського корабля. Особливо цінного тут нічого не знайдете, але три пуголовки для ваших елітійських здібностей зайвими не будуть. Топові чоботи для вашого міліка можна отримати або вбивши аж цілого Горташа десь ближче до кінця гри, або ж просто прокравшись в його кімнату ще на початку третього акту. Для цього потрібно зістрибнути або злетіти вліво від входу у фортецю Змієвої скелі. Піднявшись декілька разів по драбинам і сплутаному корінню, вийти на площадку з пастками, знешкодити їх, обійти вартових, ну і бажано в інвізі прокрастись до цієї скрині. Окрім інших приємних бонусів, які ви можете бачити в описі чобіт, вони також дають унікальну здібність пеклолаз з телепортом в купу мобів, щоб зробити їм боляче в радіусі 3 метрів. Тож хапайте вашому бійцю ближнього бою. Також тут в фортеці можна знайти цікавий рідкісний обладунок, і він знаходиться за решіткою в зброярні. Просто юзайте інвіз, відмички і обладунок на плюс 2 до ініціативи з додатковим вогняним щитом ваш. Ну а далі переходимо в нижнє місто. В підвалі скинії штормобережжя можна знайти ну дуже непогану шию для вашого клірика, а саме амулет благочестивих. Здавалося б, звичайна шия, але вона дуже потужна проти невмерлих, що означає, що вона буде корисною проти Рафаеля, Казадора та в маєтку Філгрейва. Але не забувайте, боги карають тих, хто наважується в них красти. І покаранням для вас стане прокляття.
Знявши це прокляття, з'явиться моб з цікавою булавою. Але отримати її можливо лише після певних неочевидних маніпуляцій, адже просто в трупі лута не буде. Тому виконуємо такий порядок дій. Вбиваємо дева, забираємо його тіло найсильнішим персонажем і в пошуку по предметам вводимо слово булава. Бачимо її в списку і вдягаємо на потрібного нам персонажа. Ви побачите, що ця зброя дійсно дуже потужна і є однією з найсильніших одноручок у всій грі. Так, накосячили, тепер треба просити у богів вибачення, а для цього доведеться трохи розщедритись. Ну або не доведеться, але тоді ви не отримаєте корисний перманентний баф. Тож, жертвуємо будь-якому богу 5000 золота і насолоджуємось приємним бонусом у вигляді блискучої посвяти. Плюс 2 до всіх протидій. Ще один цікавий амулет, що дозволить вам перетворюватись на хмару, можна отримати в казармах Василіскової брами, у Лори, яка дає нам квест врятувати Ванру. Ви можете або виконати квест, або ж вкрасти амулет, або просто вбити Лору, якщо поспішаєте. Тож отримати його зовсім не важко. Але якщо ви хочете отримати легендарну рапіру прерогатива дуелянта, то врятувати Ванру вам все ж таки доведеться. Вам її віддасть Лора разом з амулетом в якості подяки у неї вдома. До речі, якщо у вас раптом яга вмирає раніше, ніж ви можете врятувати дитину, то просто заюзайте ось цей пасивний ефект. Якщо у вас в паті є некромант, must-have зброєю для вас буде палиця плекання некромантії. І палиця добувається з трупа мертвоплотця в маєтку Філгрейва. До речі, якщо бій з мертвоплотцем став для вас досить проблемним, ну або ви просто не хочете, щоб він кожного разу відроджувався, раджу спочатку знищити його легені, мозок, печінку і серце. А вже після цього вступати в бій з босом. Адже ця мумія має досить потужний захист. Отже, зазначені органи – це такі собі горокракси в світі D&D. Відтак банку з легенями можна знайти на столі в підвалі моргу, що біля цвинтаря. Мозок і печінку ми знайдемо в каналізації. Для цього потрібно від порталу під міські руїни повернути направо і зайти в склеп. Тут після бою можна помітити секретну стіну, і от там в кімнаті на столі лежить мозок, а в скрині печінка мертвоплотця. Не вистачає ще частини тіла, схованої у велетенській змії, щоб вже точно посилатись на того, кого не можна називати. Але з вцілілих органів залишається серце, і де його знайти, ми дізнаємось з книги, яка знаходиться теж тут, і називається «Форми та функції поховального глека». Тож, серце знаходиться в тілі прислужника Тромбо, того самого, якого ми шукали по завданню мертвоплотця. Якщо ви його не знайшли, він ховається в шафі ось тут, недалеко від маєтка Філгрейва. Розкажіть йому про серце, і він сам здобуде його з себе. Отже, знищуємо вогнем ці глеки. Або можна взагалі боса цими предметами обставити і шмальнути вогнем для додаткової шкоди. З кожною знищеною канопою бос ставатиме слабшим і після смерті більше не повернеться. До речі, Тромбо за ліквідацію мумії аб'юзера вам теж віддячить, і ви отримаєте від нього перстень володаря кріпти, що дозволить вам створювати прислужника невмерлого.
Поруч з порталом центральний мур нижнього міста розташована скромна на вигляд швейня. І тут ми можемо зустріти Дрейво та Салі Флимів, які, як виявляється, є батьками лорда Горташа. Особливого луту тут немає, але якщо ви вирішите вбити батьків, то отримаєте двох пуголовків для ваших ілітідських здібностей. Ну і вивчаючи цю локацію, можна знайти цікаві відомості про минуле Горташа та їх спільні плани з Орін. Якщо у попередніх актах ви таки віддали яйце гітянки продавчині на ім'я Естер, то в третьому акті можна побачити продовження цієї історії в ложі Товариства Просвіти. З яйця вилупився гіт, який перебив своїх вихователів, що намагались прискорити його старіння. І він стане агресивним і до нас, якщо діалог піде не по плану. Але це й непогано, враховуючи, що з нього падає досить непоганий амулет, який може врятувати вашого союзника від будь-якої абілки один раз до наступного короткого відпочинку. Як на мене, це крута шия для хонор режиму, хоча особисто мене Естер завжди бісила, і я і замість яйця гітянки продавала яйце ведмисича. Ні про що не шкодую. Так, перша частина гайду по третьому акту добігла кінця. Але цікавих предметів, які легко пропустити, ще дуже багато, тому друга частина вже дуже скоро. І поки наступне відео монтується, я хочу подякувати цим крутим людям, що підтримують моє бажання створювати більше контенту українською. А в мене на цьому все, і я ще повернуся з розмовами про магію чарівного світу ігор.